Наш Господь – справедливий Господь, і Він неймовірно милуючий Господь. Кілька тисяч років тому було таке місто Ніневія. В ньому проживало більш ніж 120 тисяч людей. І в цьому місті люди творили просто таке зло, що я не хотіла бачити це своїми очима. Вони могли здерти з людей шкіру і просто вивісити цю шкіру там на будівлі. Тобто звірства були дуже страшні. І Господь карає зло. Тому Ніневія могла бути покарана Господом. І знаєте, чому Бог не покарав? На той час був пророк Божий Іона. І Господь сказав пророкові піти в Ніневію і там проповідувати Слово Боже, щоб люди покаялися, щоб люди мали шанс на порятунок. Але пророк так трошки обоявся. Він обоявся за своє життя, йому було страшно туди йти, він злякався. І переживши декілька днів такі випробовування, він все-таки вирішив піти, <laughs> тому що Бог сказав, треба робити. І він пішов проповідувати, він говорив, що якщо ви не покаєтеся, то через 40 днів Господь наведе на вас покарання і знищить місто. І все місто від царя до раба, всі каялися, всі прийняли піст, вони постилися і молилися, і Господь помилував. Але Господь міг не помилувати це місто, тому що пророк, якби просто злякався і сидів би вдома, або втік кудись подалі від цього зла, то нікому було б дати шанс на порятунок цьому місту. Тому якщо християни бездіяльні, якщо християни просто сидять на дивані і лише пишуть коментарі своїм братам і сестрам, які хоч щось роблять, які проповідують Слово Боже і в соцмережах, і на дворі. Якщо просто християни диванні сидять і лише пишуть якісь коментарі іншим християнам, це сором таким християнам, тому що в цей час, коли стільки зла відбувається, ми знаємо, що зло буде покаране, і зла просто неймовірно багато. Тому нам треба зараз проповідувати слово так, як ще ніколи його раніше не проповідували. Тобто з ще більшою жагою, з більшою любов'ю до людей треба проповідувати Слово Боже. Тому кожен християнин повинен виконувати волю Бога. Ісус сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє до краю землі». Він не сказав: «Сидіть вдома, врятуйте лише свою душу». Ісус сказав: «Ідіть і проповідуйте до краю землі». Тому що треба робити нам? Виконувати волю Бога. Адже, хто зна, можливо, саме від нашої проповіді врятується якась країна, якесь місто, принаймні одна душа.
Якщо ми будемо просто сидіти вдома, нічого не робити, то Бог і нас покарає. Тому християни повинні дійсно працювати на Царство Боже. Амінь.